Добрий день, діти! Як я і обіцяла, сьогодні ми потренуємось з вами в розв'язуванні задач. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке задача. Я вам нагадаю, задача – це якась історія, яка складається з чотирьох частин. Перша частина – це умова, в якій є два числа. Друга частина – це запитання, на яке треба знайти відповідь, щоб розв'язати цю задачу. Третя частина – це розв'язання. В цій частині треба скласти приклад або на додавання, або на віднімання, щоб знайти відповідь на цю задачу. І остання, четверта частина – це відповідь на запитання, яке було поставлено у другій частині. Ну як, пригадали? Тоді ось перша задача. На гілочці дерева сиділо три снігура, а потім прилетіло дві синички. Скільки всього пташок стало на гілочці? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташечок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілочці сиділо три снігура, а потім прилетіло дві синички. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз на гілочці пташечок. Подумайте, пташечок стало більше чи менше? Правильно, їх стало більше. Яку дію ми будемо використовувати, щоб розв'язати цю задачу? Молодці! Дію додавання. Який математичний знак нам потрібен для складання прикладу? Плюс. Правильно. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До трьох додати два дорівнює.
П'ять. Яка буде відповідь у нашої задачі? На гілочці стало п'ять пташечок. І ми з вами вирішили цю задачу. А ось наступна задача. Шість веселих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер біжить. Давайте поміркуємо над цією задачею. Про кого розповідається в ній? Так, про ведмежаток. А скільки ведмежаток бігло за машиною? Шість ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежаток втомилося і зупинилось? Правильно, одне ведмежатко зупинилося. Яке запитання в нашої задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки ведмежаток продовжило бігти за машиною. Міркуємо. Якщо одне ведмежатко втомилося і зупинилося, то продовжило бігти більше чи менше ведмежаток? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Мінус, вірно. Тож складемо та прочитаємо приклад. Шість мінус один дорівнює п'ять. Тепер дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти п'ять ведмежаток. Молодці, діти! Все правильно вирішили і ми добре попрацювали. До побачення, мої любі дітки!